Привіт, друзі! Вас вітає Sapiensmed, і сьогодні ми розпочинаємо вивчення серцево-судинної системи. Нашою першою темою буде велике коло кровообігу, аорта та загальна сонна артерія. Перед собою ви бачите абзац, що виділений курсивом. Це наші основні терміни сьогоднішньої теми, і прошу вас виписати собі в зошит та вивчити, тому що більшість я буду вказувати латиною, тому що це А вимагають наші викладачі, тим самим ви зможете собі підвищити бал, Б вимагають наші поточні тести, і В вимагають наші тести крок. Не забуваємо, що там ще є тести англійською мовою. Отже, ще хочу зробити таку примітку, що наші відео будуть проходити в форматі on-stream. Ми з вами разом будемо вести конспект, малювати, жодних читань <laughs> з презентацій, жодної води, все коротко, і я не хочу, щоб ви по 100 разів перемотували відео, хочу, якщо воно, наприклад, 25 хвилин, то ви сіли, за 25 хвилин послухали, все собі занотували і все, і йдете далі і вчите, що вам потрібно. Дуже вас прошу малювати разом зі мною. Так, отже, розпочнемо. Велике коло кровообігу – це Circulus sanguinis major. Воно починається з лівого шлуночка серця і закінчується правим передсердям. І вказуємо, чим воно розпочинається. Аортою. І чим закінчується? Порожнистими венами. Отже, судини великого кола кровообігу забезпечують артеріальною кров'ю всі органи і тканини тіла людини. Тому його ще називають тілесним колом. Це така дрібничка, її треба знати, тому що можуть спитати. Взагалі я раджу вам звертати увагу на дрібниці, адже якраз на таких елементарних речах нас підловлюють. Ми завжди звертаємо увагу на щось важке, його вчимо, розглядаємо, а от на елементарне зазвичай не звертаємо увагу, пропускаємо. І це все дарма. Хочу ще зазначити такий дуже важливий момент, який плутають <laughs> багато студентів, якщо чесно, але от це, власне, через те, що вони не розглянули це, не повторили. Це яка кров від чого йде? Від серця У нас йде артеріальна кров. І вона у нас збагачена киснем. Плюс напишемо збагачена. Багато. Від органів венозна. У ній багато СО2, тобто вуглекислого газу, і мало кисню. Плюс багато, мінус мало. Отже, починаємо говорити за аорту. Стараємося з вами швиденько все розглядати. Можете просто поставити собі на паузу, ще раз переглянути і поїхали далі. Так, аорта. Хочу вам сказати, що топографія в серцево-судинній системі – це дуже важливо. Важливо для візуалізації. Будемо багато візуалізувати, фантазувати, придумувати мнемоніки, тому що по-іншому на дистанційному навчанні ми серцево-судинну систему, вени, артерії не вивчимо. Ми не будемо уявляти, як воно це все проходить. Звичайно, завчити прикольно і забути це буквально після здачі, але ще прикольніше пам'ятати те, що ми зрозуміли, аж до самого кроку. Отож, аорта розташована ліворуч від серединної стрілової площини. Я сподіваюся, ніхто не пропустив першу пару першого семестру і проблем з площинами, перепрошую, у вас немає. І аорта складається з трьох частин: Ascendens, Descendens і Arcus aorta. Ascendens і Descendens ви будете розглядати пізніше, через 3 заняття приблизно. А Arcus aorta ми розглянемо сьогодні. Так, зазначаємо це обов'язково. Вона обернена опуклістю догори і проходить косо спереду назад. Малюємо. Якщо ви малюєте в зошиті, раджу вам починати наприкінці сторінки, тому що ми будемо рухатися наверх. Ось наша дуга. Ще ліворуч вона огинає зверху початок лівого головного бронха. Це не обов'язково зазначати, це просто така зазначка для вашого розуміння. Так. Продовжуємо. Я сподіваюся, всі розуміють, що це у нас. Якщо ні, то повертаємося. Це у нас лівий шлуночок серця.
Починається дуга аорти на рівні правого другого ребрового хряща. Вказуємо другий ребровий хрящ. Увага, правий. Це треба запам'ятати, тому що лівий шлуночок, правий хрящ. Так, верхня точка дуги аорти розташована на рівні перших ребрових хрящів. Логічно, якщо тут у нас другий ребровий хрящ, то трішки вище у нас перші реброві хрящі. Це може бути в тестах. Така приміточка, щоб ми з вами знали всі детальки, були в курсі, так сказати. Отже, тепер починається найважливіше. Від опуклого кола дуги аорти беруть початок три крупні артерії. Три крупні артерії. Трункус брахіоцефалікус, артерія субклявія сіністра і артерія каротіс комуніс сіністра. Малюємо. Трункус брахіоцефалікус, артерія каротіс комуніс сіністра і артерія субклявія. Субклявія. Ага, також ми можемо... Так, субклявію я щось намалювала дуже товстенькою. Зазначимо з вами сторони. Це у нас декстра, а це у нас сіністра. Отже, так, ці судини живлять ділянки голови, шиї, грудного пояса, верхніх кінців і передньої стінки грудної порожнини. Тепер отут у нас буде поле умовних позначок. І нашою першою позначкою буде досить така важлива річ, на якій ловлять, яку питають, яка є в тестах. Так, це у нас стіночка. Зелена позначка – це хеморецептори. І вони розміщені у стінці дуги аорти. Хеморецептори реагують на зміну парціального тиску кисню в артеріальній крові. Дуже прошу вас це запам'ятати, тому що це дуже важлива річ. Позначимо з вами артерії, тому що будуть відповідні, будуть парні. І також це важливо для нашого поля умовних позначок, щоб пізніше не заплутатися.
Щоб ми знали who is who, так? <laughs> Так, я ще швиденько зараз напишу, яка у нас нумерація чому відповідає. Так, ой-ой-ой, так, перепрошую, заговорилася. Аркус аорти. Це перший номер. Другий номер – це трункус брахіоцефалікус. Третій номер – це артерія каротіс комуніс. У нас вона парна, тому буде декстра і сіністра. І артерія субклявія. Також декстра сіністра, тому що парна. Отже, тепер починаємо розбирати наші судини. Перша судина – це трункус брахіоцефалікус. Ось він у нас під номером 2. Він є крупною артеріальною судиною, десь розміром 4 см. І він відходить від початкового відділу дуги аорти на рівні другого правого ребрового хряща. Зауважили, так? Другий правий ребровий хрящ тут і тут. Це важливо знати. Отже, цей стовбур не має жодних гілок. Зараз тут уважно. Не має жодних гілок, але має роздвоєння. І роздвоюється він на рівні правого грудинно-ключичного суглоба. Ми це зазначаємо. Articulatio sternoclavicularis, перепрошую. Отже, саме роздвоєння. Раз. Пішла судинка. Судинка у нас під номером 4. І 2. Пішла судинка. Вона у нас під номером 3. Ще така зазначка. Ліва загальна сонна артерія і ліва підключична артерія. Бачимо, звідки вона у нас відходять від дуги аорти. Тому у нас ліва загальна сонна артерія довша, ніж права. Рівняємо ці довжини, тому що оце у нас трункус брахіоцефалікус. Отут він у нас закінчується. Отже, тепер трішки поговоримо про загальну сонну артерію. Артерія carotis communis є парною артерією, бачимо права, ліва, парна. Права бере початок від плеча головного стовбура, ліва від дуги аорти. Зрозуміли, порівняли.
Обидві загальні сонні артерії виходять з грудної порожнини через верхній отвір грудної клітки в передню шийну ділянку і проходять догори майже вертикально. Загальна сонна артерія гілок не віддає і на рівні верхнього краю щитоподібного хряща роздвоюється на зовнішню сонну артерію і внутрішню сонну артерію. Раз, два. Відповідно, це зовнішня, це внутрішня. Зовнішня, внутрішня. Так. Зовнішня сонна артерія. Вона розгалужується поза порожниною черепа в ділянках голови і шиї. Зовнішня поза порожниною черепа. Внутрішня заходить і галузить в порожнині черепа. Внутрішня в, зовнішня поза. Запам'ятали. Місце розгалуження загальної сонної артерії на зовнішню і внутрішню називається біфуркатіо каротідіс. Давайте з вами позначимо це червоним, тому що, щоб не забивати наш малюнок, або позначимо такими цифрами 5. Роздвоєння. Біфуркатіо каротідіс. Отже, перед місцем роздвоєння кінцевий відділ загальної сонної артерії розширюється. І це у нас називається сонна пазуха, синус каротікус. Це також дуже важливо пам'ятати. Позначати ми з вами вже цього не будемо, можливо, намалюємо такі порти, якщо можна так сказати. Буде така умовна позначка. Також велика кількість хеморецепторів міститься в стінки сонної пазухи. Також вказуємо, тому що є тести, де у нас містяться хеморецептори. В принципі, це не важко запам'ятати.
Так. Ще з вами поговоримо, в принципі, про доповнення нашої схеми, тому що зовнішню і внутрішню сонні артерії ми будемо розглядати в окремих відео. Отже, намалюємо з вами ключиці, клавікуля. Так. І артерія субклавія сіністра і декстра переходять у артерію брахіаліс. Ось тут артерія брахіаліс. На ній ми вимірюємо артеріальний тиск. Запам'ятали. Отже, зараз зобразимо це схематично. Десь тут внизу, напевно. Намалюємо наше плече, передпліччя <laughs> і пальчики. Так, і великий намалюємо червоний. Пізніше поясню чому. Так, ось тут у нас ключиця. Іде у нас артерія субклавія. І тут у нас артерія брахіаліс. Артеріальний тиск вимірюємо. Далі артерія брахіаліс роздвоюється на артерію ульнаріс і артерія радіаліс. На артерії радіаліс ми вимірюємо пульс. Ось у нас артерія радіаліс. Як її виявити? Якщо ми почнемо малювати великим пальцем руки коло, то вона почне умовно рухатися, так? Зробимо ось таку позначку. Це можуть питатися на предметі домедичної допомоги, тому це собі запам'ятайте. Ну і також, звісно, може бути в тестах.
Так, ніби ми з вами усе вже розглянули. Що я хотіла сказати? На наступних заняттях ми будемо розглядати зовнішню і внутрішню сонні артерії. Також я постараюся показати вам це схематично. Наразі це все. Сподіваюся, вам було все зрозуміло, і ми зустрінемося на наступних відео. Була рада вам пояснити тему. Всім дякую за увагу. Па-па!